Так, всім привіт. Ну що ж, я думаю, вже по заголовку до відео зрозуміли, яка в нас сьогодні буде зйомочка цікава досить. Буде огляд на мою копієчку ВАЗ 21011, яку я недавно так придбав десь місяці два тому. Тому я зараз поки що вдома, такий вигляд за вікно. Планував зйомочку ближче до вечора, але може бути дощик, тому, щоб не спортити загалом сьогоднішні плани, буду виїжджати зараз о 2-й годині дня. Тому зараз повністю збираюся і виходимо на вулицю до машинки. Так, коротше. Ось така машинка. Я її вже вигнав. Ось такий салончик найгарненький. Ну, це трошечки пізніше будемо дивитися, це я так по-бистреньку. Хоп, під моторчик. От. Так все виглядає чистенько, гарненько. Зараз подивитися треба, чи бензини хватить нам. Тако. Ну, трохи ще є, хватить нам. Так, дверки потрібно буде праві закрити. Ну, вони тримаються, просто треба закривати. Можна було легше закрити. Так, коротше таке. Зараз будемо виїжджати. Опа. А оці треба посильніше закривати. Їх взагалі там без завісики поміняти. О, так закрилося. Так, тут ми закриваємо. О, блін, щось не хоче. Значить, закрилося, все. Тримаюся, да. Не треба було їх так мучити. Так, зараз поставимо прогріти, бо я ще так толком не прогрів її. Так, підсосочка легесенько дуже виймаємо. Так, передачку провіряємо. Хоп, все, вона вже прогрівається. А я зараз поки що штативчик розкладу, щоб було вам комфортно дивитися, як від першого лиця практично. Да. І коротше зараз все встановлю, прогріюся легесенько, в принципі. Погодка зараз в обід тепленька вже. До 10 градусів, правда, зранку був приморозок, але то таке. Вона так, можна сказати, прогріта майже повністю. Тому, коротше, зараз встановлюю і їдемо. Першим ділом, зараз тест-драйв легенький зробимо, покажу вам, як вона їде взагалі, що і до чого.
Так, ну що ж, ми вже виїхали на вулицю. Вже машинка прогрілася, їде добре. Загалом, що можу сказати за цю машинку? Буду їхати не спіша, щоб не рвати мотора, скажімо так, щоб не було дуже голосно вам, а щоб ви мене чітко чули. Загалом тут стоїть мотор 1.3, так як це ВАЗ 21111, перепрошую. Тут 69 кінських сил. Тобто, чим він відрізняється від звичайної 2101 і 21013? Загалом тим, що на 13 і на першій копійці класичній стоять мотори 1.2 на 64 кінських сили. Тут же їх на 5 більше. Да. Загалом машинка ця є 13-та копійка швидше і агресивніше на дорозі поводиться, ніж звичайна класична та 11. Загалом ми зараз маленький тест-драйв зробимо по цій машинці. І по розгону, до речі, вона також непогана. Але в цій швидкості, в цій потужності є також і мінус свій. Зараз їдемо з дороги і розповім чому. Так, акуратненько поворот заходимо. Сподіваюсь, камера не перевернеться зараз в повороті. Ні, тримається добре. Все, третю. І пішли. Загалом що? В 13-х, точніше, перепрошую, в 11-х копійках коробка і міст йдуть коротше, ніж звичайні 0,1 і 13. І за рахунок цього такі машини 11, тобто швидше їхати не можуть. Максимальна швидкість, на якій я заміряв на своїй, це 100-110. Більше їхати я вже боявся, так як вона дуже сильно реве. І за рахунок, що це стара машина, просто-напросто боюся щось в ній зламати. Тому що це такі машини, самі знаєте які. Так, виїжджаємо на вулицю. Опа! У нас перевернулась камера. Зараз поправлю. Все, думаю, чітко добре видно. Також ми попробуємо на такий оффроад тест-драйв ще зробити її. Тому що такі машини досить прохідні. Радянські, в принципі, Жигулі всі. Вони досить добре прохідні. Так, але зараз під горочку велику спробуємо заїхати, там є одна. От дивіться, до речі, яка копієчка сусід, думаю, вам видно було. Так, ну коротше, ми зараз помаленьку їдемо.
Третю легенько таку оп, і пішло, пішло, пішло. Зараз 30 їдемо майже. Оп, вже 50. І четверту її можна давати спокійнесенько. Так, трошки гупає вона. Так, зараз головне в поворот війти нормально. О, ну взагалі без проблем. Дуже гарна машинка, дуже добре водиться. На свій вік, в принципі, ну, вона в досить хорошому стані. Так, зараз трошки вже дорога погірше. Загалом я був купив 2 місяці тому за $500. Досить смішна сума. Я все подивлюсь, щоб камера не перекинулась. $500, вклав в нього ще $200. Ну, взагалі її купляв з метою, щоб її перепродати. Да, продаю я її вже місяць, до речі, да. Рівно сьогодні як місяць. На момент випуску це буде вже трошки більше, звичайно, бо відео не зразу вийде. Так, ну що ж, у нас тут горочка. Зараз треба камеру в руки брати, тому що тут горочка нормальна досить. Так, ну що, ось така тут горочка. Здається, ніби не дуже значна, але така доволі серйозна. Тут за рахунок того, що тут трошки є такі рови. І маємо зараз якось легенько проїхати. Подивимося, як вона себе поведе. Ну, досить непогано, досить непогано. Я б не сказав, дуже добре. Да. Це нам повезло, що погода хороша, в принципі, і болота тут нема. Тоді би, ну не знаю, навряд чи. Навряд чи би щось вийшло. Наприклад, цих рівів я не відчуваю, тому що машина м'яка сама по собі. Ну, і, в принципі, Жигулі. Там можна, в принципі, другу таку дати. Правда, трошечки незручно давати другу одною рукою. Тому що треба вже переключатися на першу. По коробці тут також, до речі, питань немає, я її був купляв. Вона була в досить хорошому стані. Зараз, коротше, виїжджаємо на поляну і будемо продовжувати наш огляд. Так, під'їжджаю я вже ближче до нашої локації. Така поляночка є за районом. Так. Ну що по датчичкам, то бачите, от бензин показує, що повний бак, хоча там його навіть і близько нема повного баку. Навіть половини. Зараз ми десь акуратно. Тако тут, думаю, станемо. Оп. До речі, вона водиться теж досить непогано. Оп, ямку якусь зловили. От, щоб виїхати з неї. І все, коротше. Тако. Тут ручничок також працює. Тако, оп. Все, передачка вимкнена. І глушимо. Є ремінчик, тому що вони тут також працюють. Що є дуже великим плюсом і рідкістю на таких машинках. Да, тому зараз будемо продовжувати.
Так, ну все, вже на локації. Така гарнесенька поляночка і така яскрава червона копієчка. На сьогодні, ну, не натерта. Ну, бачите. Я її тут зазвичай натираю, щоб вона гарненька, блистіла аж. Да, але часу не було, тому ось тако. І погодка сьогодні також не дуже вітряна, що дозволяє нормальну зйомочку без мікрофонів, чого в мене поки що немає. Загалом, по зовнішньому стану, якщо ви, до речі, були ознайомлені з попередніми відео, які я виставляв, як я їх готував до продажу, то ви, думаю, побачите, яка вона була при покупці, яку я її купив загалом. Загалом, що поміняв, давайте почнемо. По кузову пройдемося. По-перше, тут пороги цілі, не гнилі. Я оброблював бараником, потім перекрашував повністю заново, щоб, ну, чорні не були пороги, це дешевизна зразу виглядає. Потім тут була у нас шпаклівка відірвана. Це також зашпакльовано було і зафарбовано. Правда, трошечки є в фарбі момент. Да, але якщо є полірольчиком натирати, то, в принципі, цей момент вже абсолютно практично невидимий. Да, це зараз після дощів воно змилося все. Ну, поліроль в мене не сама дорога, за 200 гривень, тому і так, якби за гривень 800 1500, то можливо воно б навіть протрималось, так його не витримує більше 10 мийок. Да. І також само на цій дверці було. Загалом так. Резинка тут поки що нормальна. Ще можна поїздити трошечки. По світлу також. Ось це замінювали бічні ліхтарі і ось ці передні повороти. Перефарбовував я, значить, ці ободочки. Да, тому що вони полізла вже фарба з них, той хром. Так само тут того. По решіточці також зафарбовувалось, зароблялося. Так, далі з цієї сторони, в принципі, трошечки покраще. Але ось тут зашпакльовувалось. Не саме рівно, скажу чесно. Да, це вже щось замастилось. Дивлюся до чогось. Да, в принципі, тут зафарбував, але, ну, це взагалі перша машинка, яку робив, якою займався, тому результат поки не найкращий. Також задні ліхтарі були замінені. Номера, до речі, досить дорогі, 21 тисячу вони коштують офіційно. Я перевіряв. Давайте подивимося, що у нас в багажничку, бо це також цікаво. Зараз ключика підібрати правильно. Хоп, багажник відкривається взагалі без проблем. Хоп, виймаємо ключик. Тут теж підфарбовував. Так, значить що, це взагалі все в комплекті. Що в нас де в машині? Пасло, тосолчик. Ось так його поставити потрібно, щоб краще. Вогнегасничок, запасочка.
І там, в принципі, всякий ремень, тормозна рідина, знак аварійний, там, потім, щоб через карбюратор, не через карбюратор, а через корбу заводити. Слава Богу, мені не приходилось через корбу заводити. Да, тому, коротше, ось так. В принципі, я був ще пофарбував коврик, бо він був сірий, а не чорний. Да, так як фарби було. Потім тут обробив трошки бараником. Тут, в принципі, не гнилі, нічого немає. Ось, як бачите. Трошечки грязно вже стало з моменту, як я прибирав останнє. А останній раз я прибирав на початку вересня, в кінці серпня. Так. Ой, блін, тут ямка. Загалом далі по кузову, в принципі, ну, все супер, все супер. Давайте пройдемося ми до підкапоточки. Там є на що глянути також. Так, ну що, підкапоточка в нас тут, в принципі, все чистенько, все гарненько. Я тут повністю все відхімчищував, прибирав, підфарбовував також. Да, тому дивіться, тако. Капот підкрашував, тому що він був облізший, я його позаробляв трошечки, щоб гарненький був вже, ну, як мінімум, здалека він виглядає вже як добре, скажімо так. Да, може, зблизька там є моментики, і є щось вже замащене, не знаю що. Але, в принципі, тут все пропис. Далі. Тут же також у нас чуть-чуть замащено, звісно, але воно тут було таке гарненьке, хто дивився мої відео, той, в принципі, я думаю, побачив, як тут було все ще чистіше. Моторчик підкрасив, так було трішечки фарби, щоб було гарніше навіть на вигляд. Мотор тут 1,3, нагадую, 69 кінських сил. Акумулятор у нас тут хороший стоїть. Далі, що, в принципі, масло там ще хороше, тосол там ще є теж хороший. Далі. Там генератор робить, загалом. В принципі, все там нормально, все там добре, все працює, так як навіть провірялось майстром. Також я ще покажу, як воно закривається. Тако. Оп, і все. Щіточки також нові ставив. Ось. І нові ці ставив. Ну, палочки до щіточок. Далі. Перейдемо до самого цікавого, це салончик у нас. Нові дверні карти я робив. Ручки відхімчистив, тому що вони, бачите, які зараз чорні і загалом гарненькі. Ручки я поміняв ось такі. Потім дивіться.
Нагадую ще раз і ще раз скажу, як я завжди згадую про попереднє відео, хто дивився, бачу, якийсь салон був всередині, там в першому відео ви можете побачити. Да, і сідушечки, до речі, о, давайте я вже так покажу, наскільки вони відхімчищені, гарнесенькі, тому що вони були затерті, чорні, жахливі. Так само задній ряд, ми ще до нього окремо дійдемо. Тут були ось такі накидочки, чехли червоні, які вже облазять. Але я зробив досить гарненько, просто тако тільки сюди накинув. Ось. І ось такий вигляд воно гарний має. Поліки не натерті, зрозуміло, що я їздив був кілька разів після того, як мив. Накладочки на педальки по мінімуму. Торпеда вся відчищена, бо тому що вона буде сіра. Да, є тріщинки, але тим не менш вона вже чорна. Тріщинки це таке загалом. Тут все відмито, цей наконечник поміняний. Ось це поміняно, відхімчищено, тому що воно було також дуже грязне, негарне. Загалом у нас тут ще робить печка. Оп, бачите. І можна собі там регулювати там тепліше, холодніше. Ось так. В принципі, ось таке. Що там криша салона. Зараз вам покажу окремо. І ще ззаду. До речі, всі решіточки також пофарбував в хромовий колір, щоб було гарніше, тому що вони були чорні і негарні, мені це не подобалось. Так, ось такий салон здалека, це у нас штативчик, який знімає, то все. Криша, звичайно, не максимально там ідеальна чи ще щось, ну, в принципі, машині 40 років, то воно ще й так досить непогано, я його відхімчищував, щоб як мінімум чорних затертостей не було. Задню полку міняв, тут така була стара, пересохша, просто-напросто жахливо. Полічок той перекрашував повністю, тому що він був якийсь взагалі такий болотного кольору. Ще також у нас тут важливого. Ззаді йде теплошумоізоляція. Спереду немає. Далі у нас йде ось такий лінолеум, бачите. Новесенький абсолютно. Там під низом теж у нас все оброблено, все зароблено. Сідушки змащені також. Дно там також ціле. Так, як я вже казав, цими дверками трошечки проблема. Треба добре ними закриватись. Ось ці теж. Ну, в принципі, Жигулі це нормально. Ось. І закрились. Так, в принципі, тут по машинці ось так ми пройшлися, легесенько, я вам показав, що взагалі до чого. Ну і, в принципі, ще можна було б також, щоб цікаво вам було, то це зробити такий розгон від 0 до 100. Треба буде знайти якусь площадочку або якусь пряму дорогу гарненьку, щоб зафіксувати цей момент від 0 до 100. І, в принципі, відео Більш таке ніби цікаве буде, думаю, вам. Цікава тема, показав взагалі, що в моїй машині робилося, мінялося. Також кому цікаво, можете подивитися попереднє відео з нею, з цією копієчкою. Ну, ми зараз будемо виїжджати і їхати далі. Так, ну що, зараз покажемо розгончик. Так робити не можна, но тулить вона непогано, досить непогано на 1,3 мотор. Все, треба двома руками, бо дуже жорстко вже дорога. Так, ну що ж, відео підходить до кінця. Дякую всім за перегляди, за ваші лайки, коментарі. Я вже додому під'їжджаю. Думаю, вам відео сподобалось. Якщо хочете більше подібного контенту і взагалі контенту з Жигуличком, обов'язково побачу по вашій підтримці у вигляді лайків та коментарів. Тому всім дякую і до нових зустрічей.